На нашому каналі інформаційний підсумок середи тридцятого жовтня. В студії Костянтин Головчанський. Вітаю вас сьогодні у новинах. У неділю в Україні відзначатимуть День працівників соціальної сфери. Напередодні в обласному академічному музично-драматичному театрі відбулися урочисті збори з цієї нагоди. Житомирянка Ганна Бодомер у свої тридцять чотири роки народила десяту дитину. Зупинятись на досягнутому щасливі батьки не збираються.
Бог хоче давати дітей, він любить життя, любить і через те дарує таких. Як Бог дає дитину, і Бог дає для дитини, як кажуть, буханка хліба.
Більше дітей, більше дитячих садків. У селі Дівочки Черняхівського району урочисто відкрили дитячий садок «Бджілка». Про ці та інші події докладніше далі. Соціальні ініціативи президента України в області впроваджують сповна і своєчасно. Саме від завдань, поставлених очільником держави, безпосередньо залежить добробут українців. На цьому наголошував голова облдержадміністрації Сергій Рижук перед початком роботи колегії облдержадміністрації. В цілому ж представники управлінь та відомств обговорили кілька нагальних питань. Це хід реалізації соціальних ініціатив президента України, підсумки виконання програми економічного і соціального розвитку і ситуацію з початком опалювального сезону. Тетяна Лещенко докладніше.
Про те, що є найбільш актуальним у соціально-економічному та громадському житті краю, очільники різних гілок влади обговорювали на брифінгу перед початком роботи колегії.
Державі друкарський станок там двома. Повинні все-таки враховувати, що світова криза на нашу державу тисне управління.
Зокрема, соціальні ініціативи президента України безпосередньо спроможні вплинути на економічний добробут області.
Паралельно ми вже закупили там сім. Ми підтримуємо теж ці ініціативи і ми даємо можливість для інвестицій зарубіжних. Но мені більш подобається, якщо це вітчизняні. І хай це будуть не мільярди, хай це будуть тисячі гривнів, хай це буде невеличке підприємство, лоточок, робоче місце, ремонтна майстерня, інше. Ми сьогодні ведемо роботу по шляху створення невеликих, ви це знаєте, фермерських господарств. Підкреслюю, сімейного типу.
Усі аспекти, що стосуються соціального захисту, знаходяться під контролем і іншої гілки влади.
Питання соціального захисту населення, вони постійно розглядаються на сесії обласної ради, на постійних комісіях обласної ради, де якраз і формуються питання бюджетні, питання виділення коштів для фінансування тієї чи іншої програми.
Засідання колегії проходило у конструктивному та ефективному темпоритмі, адже, маючи проблемні аспекти, гуртом шукали їх вирішення.
У неділю в Україні відзначатимуть День працівників соціальної сфери. Напередодні в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги відбулися урочисті збори з цієї нагоди. Компетентних фахівців галузі, яких, до слова, в області налічується майже дев'ять тисяч, привітали представники обласної влади. За сумлінну працю директору департаменту праці та соціального захисту населення Галині Корінній вручили високу нагороду – нагрудний знак «Честь і слава Житомирщини». Про святкові урочистості та про насичені будні соцпрацівників Таміла Нестерук.
Кожен робочий день працівників соціальної сфери розпочинається з турбот про одиноких престарілих та інших найбільш потребуючих допомоги людей, зазначив Олександр Дідух, начальник управління праці та соціального захисту населення Народицької райдержадміністрації. У районі близько десяти тисяч населення і майже усі вони є підопічними вищезгаданого управління.
Це кропотка щоденна праця, яка, ну, заслуговує уваги, я думаю, сьогоднішнього дня. І багато зусиль, над чим ми зараз працюємо якоби масово. Зараз йде період субсидійний, нам даємо субсидії, це значне навантаження, але ми з ним справляємося.
Ольга Таравська уже чотири роки на заслуженому відпочинку. Довгий час жінка очолювала управління праці та соціального захисту Ружинської райдержадміністрації. Має високу нагороду – заслужений працівник соціальної сфери.
Соціальне забезпечення у нашому районі більш-менш нормально, тому що люди отримують вчасно пенсії і соціальні виплати. Коли ось я слухаю телебачення, що в окремих областях не, не виплати із запізненням проходять, то у нас у даний, на даний час більш-менш нормально люди отримують. Але хотілося б, щоб ці виплати були, звичайно, більшими, щоб сам розмір був більший, щоб можна було, знаєте, прожити нормально.
Саме тому, що у кожному районі області соціальній роботі приділяється належна увага, загальний результат праці установ та організацій соціальної сфери Житомирщини один з найкращих в Україні, зазначив голова обласної ради Йосип Запаловський.
В цій сфері працюють самовіддані люди, ті люди, які турбуються про своїх земляків. І я хотів би в цей день щиро сердечно привітати всіх працівників сфери соціальної за те, що вони роблять корисне для наших людей, для наших земляків. А ми, в свою чергу, влада, і надалі будемо старатися зменшувати якраз ті потреби, які є серед незахищених верств населення.
Соціальний захист людей є пріоритетним напрямком у роботі обласної влади. На виконання соціальних ініціатив президента України особлива увага приділяється малозабезпеченим родинам, інтернатним закладам, ветеранам війни та іншим незахищеним верствам населення, зазначив голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук.
Як реалізуються президентські ініціативи щодо поліпшення соціального захисту? Малозабезпечені родини.
За цей рік сума виплат збільшилася майже вдвічі. Це вісімдесят чотири з половиною мільйони. Житомирщина жодного разу і зараз нічого не заборгувала нашим людям із е, матеріальних і соціальних допомог. Більше того, зараз ми отримали немалі кошти для придбання квартир воїнам-афганцям, ветеранам, автомобілі.
За сумлінну працю директору департаменту праці та соціального захисту населення Галині Корінній вручили високу нагороду – нагрудний знак «Честь і слава Житомирщини».
Житомирянка Ганна Бодомер у свої тридцять чотири роки народила десяту дитину. Зараз породілля в обласному перинатальному центрі. Мама та хлопчик Петрик почуваються добре. Зупинятись на досягнутому щасливі батьки не збираються, адже переконані, якщо Бог дає дитину, дасть і на дитину. Із великим сімейством Бодомерів спілкувався Дмитро Клименко.
Під вікнами обласного перинатального центру зібралась вся родина Будомерів. На чолі з татом Богданом дітлахи йдуть вітати маму та братика Петра. Хоча пологи були не перші, мати-героїня Ганна Володимирівна хвилювалась.
Хвилювання і страх, як це відбудеться, і все по-різному абсолютно. І я тільки одне мала впевнення, що в цьому закладі моїй дитині буде добре народитися і вона буде жива.
Лікарі запевняють, що з породіллею все буде гаразд, хоча після пологів були ускладнення.
На сьогоднішній день проблеми, залишкові явища дихальних розладів ще зберігаються, але вони на сьогоднішній день мінімальні. Дитинка ще не тримає самостійну температуру, тільки на сьогоднішній день вона почала самостійно їсти, бо годувалась зондом, незважаючи на те, що народилась принаймні з непоганою вагою, два вісімдесят вісімдесят – це непогана вага.
Привітати родину із народженням десятої дитини приїхав і житомирський міський голова.
Дай вам Бог тільки здоров'я. Ми внизу передаємо вам вітання від всіх ваших діточок. І знаєте, що вони сказали? Щоб ви скоріше повертались, щоб були здоровенькі. Вони чекають свого братика і чекають вас.
Очільник міста вручив родині Бодомерів банківську картку на десять тисяч гривень та наголосив.
Родині виділена земельна ділянка, і вона вже оформлена, тому сьогодні є всі можливості далі продовжувати будівництво власного будинку.
Голова сімейства Богдан Бодомер переконаний, що діти – це дар Божий, який ми повинні берегти та любити.
Бог хоче давати дітей, він любить життя, любить і через те дарує таких. Як Бог дає дитину, і Бог дає для дитини, як кажуть, буханка хліба.
Я не можу так гарантувати, але якщо дитина буде, я вбивати не буду, буду народжувати.
Старші брати та сестри новонародженого Петрика дякують батькам за брата і розуміють всю відповідальність, яка стоїть перед їх родиною.
Спочатку, звісно, я трошки спугався.
Але потім, ну, я зрозумів, що це теж дуже добре, але я дуже, ну, тому що я як на старший, відповідальність вся на мені лежить.
<laughs> Ну, я відчувала, що він буде сильним, коли, коли виросте, буде охороняти дівчаток.
Завдяки сучасному медичному обслуговуванню десяті роди для жінки – це не межа. Хочеш ще одного братика чи сестричку?
Да.
Хочеш? А кого, братика чи сестричку?
Да. Ну, да.
Двох. Батькам потрібно ще працювати.
Більше дітей, більше дитячих садків. У селі Дівочки Черняхівського району відбулася довгоочікувана подія. Там урочисто відкрили дитячий садок «Бджілка». Про новий ошатний дім для малечі Оксана Ковальчук.
Десять років минуло відтоді, як у селі Дівочки було відроджено дошкільну освіту. Все це відбувалося в рамках планомірної роботи відділу освіти Черняхівського району, який був і залишається лідером у цьому питанні.
По-батьківському, скажімо, відреагував на це наш начальник відділу освіти Григорій Федорович Сташенко. Адже саме відродження дошкільної освіти в нашому районі, можна сказати, це його дітище було. Приміщень дошкільних закладів в районі не було, і в нашому селі фактично руїни стояли на місці сучасного дитячого садочка. Тому знайшли вихід в такій ситуації, щоб організувати дошкільний заклад саме на базі нашої школи.
При школі малюки мали лише одну кімнату і було дуже складно, згадує завідувачка дитсадка Валентина Деркач.
Важко було працювати, тому що не було ніяких умов. Ми приходили на другу зміну, але дітей навчали, тому що їх треба було підготувати до першого класу. Коли почали розширювати школу, почали відкривати комп'ютерний клас, нам прийшлося звільнити це приміщення.
Ще шість років малюки тіснилися у невеличкому непристосованому приміщенні, проте кількість дітей у селі зростала і виникла потреба відремонтувати колишнє приміщення дитсадка, яке сільрада прийняла на баланс при реформуванні ка ес пе «Авангард». З нього залишилися лише дах і стіни.
За рахунок коштів місцевого бюджету. В минулому році нам було виділено двісті три тисячі з державного бюджету на відновлення дошкільної освіти. З обласного бюджету за два роки нам було виділено сімдесят п'ять тисяч. Ну і були незначні кошти інвесторів, які знаходяться на, на території сільської ради.
Спільними зусиллями вдалося відремонтувати просторий і ошатний дитячий садок, поки що у ньому одна група у складі тридцяти дітей, проте згодом відкриється ще одна, так як у селі багато малюків до трьох років.
Народний депутат України Віталій Журавський відвідав із робочою поїздкою село Дворище Володарсько-Волинського району, де зустрівся із виборцями, вручив подарунки освітнім закладам села та відзвітував перед громадою про свою роботу на посаді народного депутата України. Наскільки важливі такі зустрічі, знає Ілона Бенівська.
До прес-служби народного депутата України надходить багато листів з різних районів його шістдесят шостого виборчого округу. Серед них був лист від громади села Дворище Володарсько-Волинського району із запитом про встановлення дитячого майданчику на території дошкільного навчального закладу «Сонечко», який відвідує сорок дві дитини. А безпечного місця для дитячих розваг, на жаль, немає.
Раніше тут були одна гойдалка, що крутиться по кругу, вона така досить трохи є небезпечна, тому що там немає ніяких поручнів. Одна пісочниця і ось два коники, які зробили ми з допомогою батьків.
За сприяння народного депутата України Віталія Журавського у подарунок для дітлахів встановили новий сучасний дитячий майданчик.
Ми дуже задоволені, дуже дякуємо нашому депутату, який завжди допомагає людям, і люди, і батьки, і всі, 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 весь колектив наш. Ми дуже вдячні за цей такий гарний і потрібний подарунок для дітей.
Веселий сміх малечі та щасливі обличчя батьків – все це можна було побачити на урочистому відкритті дитячого майданчику. Також народний обранець сільській школі подарував багатофункціональний принтер разом із комплектом картриджів для потреб закладу.
Дуже приємно в цьому селі, тому що тут дуже добрі люди, дуже чуйні. Вони навіть як і просять щось, то дуже так обережно, делікатно. Мені це дуже імпонує. Там нема нахабності. Якщо щось просять, це справді потрібно. І я намагаюся реалізовувати це.
Володарсько-Волинському районному відділу освіти парламентарій подарував сучасний ноутбук.
Допомогти людям у розв'язанні їх проблем, більше дізнатися про те, чим живе Житомирська громада – така мета прийому з особистих питань, який провів народний депутат України Рустам Раупов. Подробиці далі.
Народний депутат України, лідер обласної організації партії «Удар» Віталія Кличка Рустам Раупов чи не щотижня зустрічається з жителями області. Кожне звернення громадян не просто фіксується, а й одразу спільно з помічником-юристом затверджуються шляхи його розв'язання.
Проблема е, транспортних перевезень, пасажирських, зокрема перевезень в місті Житомирі та області. Потрібно мати як пріоритет це тролейбусно-трамвайне управління, е, але і не забувати про те, що в глибинку, в Зарічани, в Тетерівку, далеко на Богунію, туди тролейбус чи трамвай не дійде. Депутат ввічливо прийняв, в принципі, конструктивно пройшла розмова.
Я живу на девятом этаже девятиэтажного дома.
У нас с две тысячи шестого года протекает крыша. ЖЭК время от времени слегка ремонтирует, слегка, но крыша постоянно протекает. Заливает электрический щиток. Когда э, в дождевую погоду он даже так льет, что прямо электричество трещит. ЖЭК номер тринадцать. Я надеюсь, что и мое заявление, и просьба будет э, рассмотрены, и как- какой-то будет положительный результат. Потому что ходить в ЖЭК уже просто не то, что устали, просто уже просто нет сил.
Особливо вразила Рустама Раупова доля дівчини-сироти, яку шахрайським шляхом залишили без квартири. Народний депутат доручив помічникам підготувати звернення до правоохоронних органів та органів місцевої влади. Він особисто триматиме цю справу на контролі. Усього ж на прийом з особистих питань до Рустама Раупова звернулося кілька десятків жителів області.
Коли народний депутат спілкується з людьми, він як ніколи відчуває, які проблеми, які існують у суспільстві, які потрібно вирішувати, на що звернути увагу, яким чином діяти для того, щоб це було б найкраще для людей. Я завжди казав, що чим депутат відрізняється від людей, просто людей, які живуть і працюють в нашій країні? Тим, що депутат зобов'язаний дбати про долю людей, дбати про те, як вони живуть, і знати, розуміти, що потрібно робити для того, щоб їм було найкраще.
Того ж дня Рустам Раупов взяв участь у інтерактивному спілкуванні з молоддю у рамках школи молодого політика. Спільно були обговорені питання участі молодих людей у суспільно-політичному житті країни, намічені шляхи розв'язання молодіжних проблем.
На Житомирщині Ес Бе У провела антитерористичні навчання, учасниками яких були керівники і представники регіональних управлінь Служби безпеки України, Ем Ве Ес, Збройних сил України та ще кількох силових відомств. Усе це, аби перевірити та вдосконалити вміння усіх спецпідрозділів регіональних відомств, залучених до державної антитерористичної системи, для оперативного та адекватного реагування на можливі терористичні акти і злочини терористичної спрямованості. За легендою навчань, терористи разом з майже десятком людей, яких взяли у заручники, захопили казарму однієї з військових частин поблизу Житомира. Завданням зведеного загону спецпризначенців було знешкодити групу терористів і звільнити заручників. У ході навчання продемонстровано належний стан міжвідомчої взаємодії підрозділів територіальних структур, що задіються згідно з розробленими заходами реагування на терористичні прояви. Члени координаційної групи та її штабу набули додаткового досвіду в управлінні підпорядкованими силами і засобами на кожному етапі антитерористичної операції.
Системне проведення таких навчань дає змогу кожному суб'єкту боротьби з тероризмом на практиці відпрацювати алгоритм спільних дій на кожному етапі, окремому етапі антитерористичної операції. Проведені навчання оцінили ступінь готовності як задовільну, тобто всі підрозділи готові до адекватної реакції на можливі терористичні загрози.
У Житомирі за останні кілька тижнів викрали майже півтора десятка автомобілів. Три четверті з них – старенькі «Жигулі» першої моделі, які безпечні власники полишають на ніч у дворах. Більшість цих автівок знаходили відразу і майже завжди практично неушкодженими. Тому, за версією правоохоронців, які увесь цей час намагалися вийти на слід злочинців, діяли любителі розважитися. Та за такі розваги зазвичай доводиться швидко платити. Олександр Райковський продовжить тему.
Джентльмен удачи. Украл, выпил — в тюрьму. Украл, выпил — в тюрьму. Романтика.
Саме за таким принципом і живе двадцятивосьмирічний хлопець з Івано-Франківщини, який лише двадцять днів тому вийшов з місць позбавлення волі у Коростені і тут вже знову порушив закон, спробувавши покататися на чужому авто.
Стоїть машина, дверка відкрита. Ми, ну як, сіли, думали, що доїхати, ну як, додому.
Його спільником став двадцятидворічний місцевий житель, з яким вони випили і в одному з дворів спробували завести стареньку вазівку. Та нині хлопці кажуть, що просто замерзли на вулиці і вирішили погрітися всередині. Про те, що в дворі поблизу авто пораються двоє, правоохоронців повідомив один з жителів будинку. Державтоінспектори вже за дві хвилини були на місці. Нетверезі зловмисники намагалися втекти, та недалеко.
Заїхали на дальньому світлі фар. Дані особи не встигли відреагувати і помітити, що це Державна автомобільна інспекція. Значить, коли ми потушили світло фар і вийшли з автомобіля, невідомі особи побачили, що це перед ними знаходяться працівники Державної автомобільної інспекції, і почали втікати.
Власник авто каже, що коли о третій ночі йому міліціонери повідомили про викрадення, не відразу й повірив, адже кому потрібен старенький автомобіль.
Навіть і не думав, що їй може, ну, що може случитись така ситуація з нею.
А взагалі, як дізнався, що щось трапилось з машиною?
Дізнався, прийшли працівники патрульної служби дорожньої і сказали, ну, прийшли, позвонили в двері і сказали, так і так, вашу машину питалися угнати.
Нині хлопець каже, що це буде йому наукою, адже навіть на стареньке авто є кому кинути оком. Що ж до самого факту викрадення, відкрито кримінальне провадження за частиною другою двісті вісімдесят дев'ятої статті Кримінального кодексу України. Викрадачам загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.
Державна служба охорони у Житомирській області відсвяткувала шістдесят першу річницю із часу створення. Гарантія надійної охорони – це дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків запоруки того, що ваше житло або ж підприємство перебуватиме у безпеці, розповіли нашим кореспондентам керівники структури. Деталі у сюжеті Галини Ковальчук та Ігоря Грача.
Професійне свято відзначали виставкою службових автомобілів, бронежилетів та іншої міліційної амуніції. В той же час кращих працівників Державної служби охорони та ветеранів привітали квітами та грошовими винагородами.
Я працюю не так багато, не так довго, десь рік, більше року. А прийшов чому? Подобається допомагати людям, охороняти чиїсь угіддя, квартири. Ну і, як вам сказати, подобається і форма, і робота подобається.
Сьогодні на Житомирщині у цій структурі працює близько півтисячі міліціонерів, які охороняють понад тисячу сімсот квартир та більше двох з половиною тисяч інших об'єктів. Бути кращими і надійними їм допомагають не лише професійні здібності і вміння, але і сучасна техніка.
В основному колись була сторожова охрана, я прийшов старшим інспектором в охрану. Після міліція була, охраня, охраняла. Після Д С О, ну, пульти Д С О.
Значить, на озброєнні служби сьогодні сучасні технічні засоби, сучасний транспорт. Ми сьогодні можемо запропонувати громадянам всілякі як охоронні послуги, так і інші, і по відеонагляду.
Привітати колег приїхали заступники начальника У М В С України в Житомирській області Микола Будзинський та Юрій Лебідь.
Особливо хочеться сказати слова вдячності ветеранам нашим, які формували позитивну думку про цей підрозділ, про цю структуру, яка існує в системі М В С, от, які формували, повторяюсь, і формують, і завдячуючи цьому сьогодні, звичайно, що державна служба не пасе задніх і є тою службою, на яку, з якою сьогодні рахуються і на яку розраховують.
Енергійні, завзяті, швидкі та оперативні житомирські працівники Державної служби охорони за роки існування структури зарекомендували себе з кращого боку, адже окрім успішної охорони, вони ще й ловлять злочинців. Лише з початку цього року з їхньою допомогою було розкрито понад сто злочинів.
Щороку у Житомирі відбувається чемпіонат України з сучасного п'ятиборства серед ветеранів. Цього разу він проходив уже у двадцять друге. Окрім українських спортсменів, змагатись приїхали і представники Росії та Молдови. Саме від ветеранів п'ятиборства і бере початок на Житомирщині ветеранський рух в інших видах спорту. Як же відбувався турнір п'ятиборців, розповідає Сергій Богінський.
Традиційно на відкритий чемпіонат України приїздять кращі ветерани п'ятиборства, чемпіони світу, Європи, колишнього Радянського Союзу, які хочуть реалізувати себе і зараз. Для багатьох ветеранів п'ятиборства це спосіб життя. Розпочались змагання зі стрільби, потім спортсмени долали кінний конкурс з багатьма перешкодами, різні дистанції з плавання відповідно свого віку. Далі були фехтувальні баталії, там кожен спортсмен мав зустрітися з усіма своїми суперниками і завершував програму легкоатлетичний крос. Організатори відзначили переможців у всіх вікових групах. Серед них традиційно Петро Челпанов з Миколаєва, Микола Кулик з Житомира, який має постійні успіхи на міжнародній спортивній арені.
Германия выиграл турнир по соревнованию пятиборью приличными результатами. Следующий был турнир в Тарту в начале июня. Тоже многие ребята стали призерами, члены команды регулярно е- ездят на турниры, и выступает команда до пяти-шести человек. То есть э, можно сказать, что имидж э, страны поддерживается всегда на высоком уровне. Достижениями Европа, э, как говорится, обращает внимание на то, что Украина — это с большим потенциалом страна.
Щороку ветерани п'ятиборства згадують і вшановують своїх тренерів, які дали їм путівку в життя не лише в спорті, а й в житті.
Те э, наши наставники, которые в молодости оставили вот такой яркий след э, в нашей жизни, они э, вот проносят свою какую-то искру э, с нами э, на всю жизнь. То есть мы э, сохраняем их э, память, их поддержку, я ее чувствую э, постоянно.
В змаганнях також брали участь молоді спортсмени, яким є в кого брати приклад у спортивному довголітті. У Федерації сучасного п'ятиборства багато планів щодо розвитку як ветеранського, так і дитячо-юнацького спорту.
Для атлетів категорії «Мастерс» головне в даному випадку не тільки приймати участь в змаганнях, а й ще ем, мати перемогу або здобути перемогу, перш за все, над самим собою. І я думаю, всі ті атлети, які на сьогодні стартували і закінчили змагання, достойні самих великих, високих і великих похвал.
І про погоду у найближчі дні дізнаєтесь за кілька секунд. Т В радіо зет крапка ком крапка ю а, наш сайт до новини в будь-який час. На цьому все, хай щастить і побачимось. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, сьогодні вночі та завтра вдень в Житомирі та області мінлива хмарність. Вночі можливий невеликий короткочасний дощ, вдень без істотних опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі від п'яти до семи, вдень десять-дванадцять градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика, відносна вологість п'ятдесят дев'ять відсотків. Радіаційний фон десять мікрорентген на годину.
У наступні дві доби по області, за попередніми прогнозами, переважно мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря у п'ятницю вночі три-п'ять, вдень десять-дванадцять тепла. У суботу вночі від п'яти до семи, вдень від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла.